Це відео зняте за рік до загибелі Віталія Котелевця. Тоді він ще служив на території Сумщини, отримав вільний день, вирішив купити нові обручки і заново обмінятися ними з дружиною.
Що, горько?
Фото, де вони з побратимами, посміхаються всі.
Син Віталія Котелевця Олександр показує фотографії батька з АТО з побратимами, з найкращим товаришем біля своєї робочої машини. Олександр розповідає, у чотирнадцятому році батько пішов добровольцем, тому що вважав це правильним, хоча жодного відношення не мав до військової справи, за плечима тільки строкова служба в юності.
Він завжди був справедливий, він до політики відносився. Він був ідейним, так сказати. Він переймався за майбутнє, за наше, за нашої країни і намагався всіма силами зробити так, щоб було, щоб краще нам всім жилося.
Віталій служив в гарячих точках Східного фронту, його одразу відправили у Донецьку область.
Вони були поблизу міста Іловайська. Вони потім потрапили, потрапили в Іловайський котел. Ну, всі знають, що там відбувалося, як там було погано. Вони чудом з побратимами своїми вийшли. Багато побратимів розказували, що коли вони були в Іловайському котлі, багато людей він вивів. Після цього вони вже базувались в Луганській області. Вони захищали останній міст, який був з окупованої території на нашу територію. Він був і сапером, і підвозив Б К, і логістикою займався.
За участь в АТО Віталій Котелевець був нагороджений Іловайським хрестом, медаллю за оборону рідної держави, відзнакою президента України за участь в АТО. З початком повномасштабної війни вступив в місцеву тероборону на Охтирщині. Цього разу на захист країни стали разом із сином, якому тоді було дев'ятнадцять років. Разом служили рік, а потім Віталій вступив у З С У. Олександр розповідає, що часто привозив допомогу бійцям у підрозділ батька, коли вони служили на кордоні Сумщини, допоки у двадцять четвертому році їх не перекинули у Курську область. Перед відправкою Віталій подзвонив сину востаннє.
Вже чув я, що він більш серйозний такий, засмучений, бо він розумів, що там ні зв'язку не буде, нічого. Ну, він мені, <laughs> він мене попросив бути з мамою. Я йому останні слова сказав, попросив його, щоб він був обережний. І він сказав, що постараюсь. Після того, як їх перекинули в Курську область, батько спочатку був водієм, він підвозив Б К, продукти, а потім він заступив на позицію.
Росіяни дуже штурмували ті позиції, були такі масовані штурми. Ці штурми наші хлопці відбили, але через два дні після цих штурмів був великий обстріл, і внаслідок обстрілу, внаслідок вибуху поруч з моїм батьком він отримав поранення. Йому надали хлопці першу медичну допомогу, але під час евакуації батько мій загинув. До нас приїхали з центру комплектування, ну, привезли сповіщення. Я вже, ну, попросив маму вийти, я вже розумів, чому приїхали. Та важко, звісно, життя, ну, дуже змінилося, бо батько це був опорою як і для мами, так і для нас найріднішою родиною.
Віталій Котелевець загинув дев'ятого листопада двадцять четвертого року, за два тижні до свого сорок восьмого дня народження. В нього залишилися дружина, двоє дітей, маленька онука, яку, каже син, він дуже любив і з якою часто спілкувався по відеозв'язку.
Вона коли його бачила, ну, вони коли розмовляли, все добре, але коли приходить час відключатися, вона починає плакати, щоб діді, вона казала, щоб діда не забирали.
Сину Віталія Котелевця зараз двадцять два роки, він продовжує служити, захищає небо Сумщини. Чоловік каже, що прагнення боронити свою країну – це головний заповіт, який отримав від батька. Олександр вже жив окремо, але тепер повернувся до мами у рідне село Хухра, щоб бути поруч. Доглядає могилу батька на місцевому кладовищі. Розповідає, що створив петицію про присвоєння Віталію Котелевцю звання Герой України посмертно. За місяць її підписало близько восьми тисяч людей, але, сподівається, вона набере потрібну кількість голосів, адже це найменше, що можна зробити для людини, яка віддала своє життя за Україну. Олена Рашевська, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Сумщина.